Доброго дня, мене звуть Давид, і я вегетаріанець. Він такий: який жах! У мене смішне життя, і воно пов'язане з веганством. Це називається флексітеріан.
Броколі! Ти що?
Да, клонування органів та так далі, тому подібне.
Харчування – це дуже інтимна тема.
Ну, от я для цього запитання не був готовий. Нічого не може бути найкраще, ніж мати здорове тіло, здоровий розум і займатися тою діяльністю, яка тобі наповнює. Веганство дуже, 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 дуже сприяє цьому.
Лікарі проти зазвичай. Окей.
Так я хочу, щоб люди знали правду. В чому логіка? Її просто нема.
Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті про вегетаріанство українською. Кожного тижня ми запрошуємо нового гостя, щоб дізнатися, чому і як вони відмовляються від м'яса, як це в житті їм допомагає. І сьогодні в нас в гостях Давид Канєвський. Давид, привіт!
Привіт, Марія.
Дуже дякую за те, що ти під'єднався. Давид надзвичайно цікава особистість, креативна, творча, бізнесова. Давид – підприємець і IT-бізнес-консультант. Багато часу ми працювали разом. Я не знала про те, що ти не їсиш м'яса. І сьогодні буду рада про це більше розпитати і розказати це нашим слухачам твою історію. Окей?
Супер, домовились.
Добре, розкажи трохи про себе. Чим ти займаєшся, чим твоє життя наповнене?
Чим я займаюся? Ну, я вже дуже багато років з точки зору професійної діяльності займаюся IT, десь 20 років. І був у різноманітних ролях, як підприємець, як працівник, найманець. А зараз я працюю на британську компанію, яка займається розробкою програмного забезпечення для університетів в світі. І також в мене є свої особисті проекти, які пов'язані з IT і різноманітними технологіями.
Класно. Ти ж їв м'ясо з дитинства, ти на м'ясі виріс?
Так, я народився в нормальній, звичайній родині. Ніхто у нас не говорить, що про те, що там м'ясо не потрібно їсти. І коли мама робила в дитинстві котлети, то я мог з'їсти пів кастрюлі фаршу сирого. Самостійно, і це воно було для мене дуже смачно.
О Боже, вау! А як так сталося? Ну от тадамс, і ти такий, не буду їсти м'ясо. Як це відбулося, коли і чому?
Це відбулося, коли мені було десь 16 чи 17 років, якщо я не помиляюсь. І був такий період, мені здається, що стало поступати дуже багато інформації про шкоду, ну, яку Звичайно, люди роблять з тварин, коли вони вирощують їх як їжу. Це дуже торкнуло і просто відбило в мене бажання їсти м'ясо. Я взагалі не їв ні м'ясо, ні риби десь 4 роки повністю. Ну і там молоко я майже не їм і так.
А потім що було?
А потім я жив за кордоном в Фінляндії, і там я додав трішки риби. М'ясо також майже не їв, ну, тобто, не знаю, раз на рік, щось таке. Тобто в мене просто не було ніякого бажання, і я не хотів це робити, а рибу додав, тому що я тоді займався дуже активно спортом. І я собі так вирішив, що мені необхідно їсти рибу, тому що, ну, це там буде сприяти будуванню м'язів і так далі, і тому подібне. Я дуже суттєво схуднув. Я, ну, наприклад, зараз я маю вагу десь приблизно під 100 кілограм, і я, ну, не виглядаю як людина, яка має зайву вагу. А я був тоді 62 кілограми. Тобто уяви собі, яка
А який в тебе зріст?
1 метр 83 сантиметри. Намагався купляти рибу, яка там була етично вбита. І, наприклад, мог би купувати такі речі, як там міді чи молюски, щось таке, що немає очі, немає роту, немає ніяких чоловічих характеристик, які б якимось чином нагадують, що це жива істота.
Угу, окей, дякую. От хочу ще більше розпитати. Ти сказав, що зараз ти теж рідко їсиш м'ясо, іноді ти береш рибу, але от цікаво, ти той свій юний період не перегорнув як просто етап.
Дуже.
Як ти це інкорпорував в теперішнє своє життя?
Це те, що стало частиною ідентичності, і, ну, мені не потрібно замислюватись про це, ким я є. Тобто, з точки зору там стандартного зараз неймінгу, це називається flexitarian. Тобто людина, яка інколи їсть, інколи не їсть. Але я тобі так скажу, якщо переді мною поставити, наприклад, тарілку там зі стейком, тарілку з, не знаю, якоюсь рибою і там з грилованою, і артішок, то я обираю артішок. Ну, тому що мені здається, що з точки зору там смаку, з точки зору кольору, з точки зору всієї гамми, спектру того, що ти можеш отримати від овочей, ну, він набагато смачніший. Це по-перше. По-друге, я собі, ну, якось внутрішнім чином розумію, що я себе відчуваю набагато краще, коли я не їм м'ясо. Просто легше, краще, в мене більше енергії і, ну, просто мені простіше жити без м'яса.
Угу, класно, цікаво. Зараз давай для слухачів трішки пояснимо, що флексітеріан – це таке нове поняття, яке означає людину, яка іноді їсть м'ясо. Це може бути раз на 2 дні, це може бути раз на місяць, нема точного пояснення, скільки там дозволено їсти м'ясо в в вашому житті. Є ще нове поняття таке ж reducetarian. Це людина, яка свідомо старається зменшувати кількість тваринних продуктів в своєму раціоні. Давид, розкажи ще про таке, чи їсиш ти яйця, чи їсиш ти молочку, і от це м'ясо, яке ти іноді споживаєш, як часто це відбувається?
У мене немає такого, що один раз на тиждень ми з друзями йдемо і до бару і їмо там стейк з пивом, щось таке. Ні. Ну, це може бути, наприклад, якщо я подорожую, якщо в мене немає можливості обирати більш гнучку дієту, якщо я в такому місці, де немає, наприклад, культури там споживання овочей. Тобто тоді я можу там з'їсти м'ясо. В обичному повсякденному житті я не купляю взагалі. І в мене так, ну, трапилось, в мене дружина, вона народилась вегетаріанкою, їй ніколи ніхто не говорив, що там не треба їсти, в неї немає ніяких там моральних ставлень до тварин, щось таке.
Угу.
Вона просто взагалі ніколи не їсть м'ясо. І ніколи не їла м'ясо.
Вау.
І в нас є двоє доньок, і старша, вона також народилась такою. І десь до 8 років вона взагалі, ну, тобто ми ніколи там не говорили їм їж чи не їж, і ми намагалися їх переконати, що робити. Просто ми пропонували, і вони вибирали чи не вибирали. От, наприклад, старша, вона ну, взагалі не їла м'ясо, напевно, до 8 років, а молодша, ну, там, 7-8 років. Зараз вона може їсти, але дуже рідко. І молодша, ну, і вона ніколи не їсть м'ясо вдома. Тобто у нас його просто немає.
Угу.
Вона може там в школі, наприклад, якщо їм щось готують, їм подобається це, вона може з'їсти. А молодша, вона навпаки, вона дуже любить м'ясо. Але це так умовно. Що таке м'ясо для дитини? Це сосиски, в яких немає ніякого м'яса, як ми розуміємо, це соєвий протеїн, там сформований.
Угу.
І залишки того, що колись називали м'ясом. Ну, якщо ти їй запропонуєш, наприклад, я не знаю, там стейк чи щось таке, вона просто відмовиться, їй це не цікавить. Вона не буде їсти бургер, їй не цікавить. Це, ну, вона не відчуває потреби.
Це дуже цікаво. А ти можеш розказати якісь лайфхаки для батьків, як сформувати в сім'ї таку от атмосферу, щоб дитина сама там відчувала, чи їй хочеться м'ясо, чи ні?
Ну, просто дозволяти їй їсти все, що вона хоче, напевно. Це так, як у нас трапилось. Тобто ми ніколи не заважали, що, ну, їж це чи це не їж. Просто у нас було все, ми купляли все, щоб вона могла все спробувати, і потім вона сама вирішила. Просто вона вирішила, наприклад, що більше часу вона не їсть м'ясо. Може, там раз на тиждень вона з'їсть сосиски, все. Ну, для нас це дуже просто, у нас просто вдома немає м'яса більше часу і все.
Як взагалі реагує організм? Ти от не їсиш м'ясо довгий період часу, і тут бац його з'їв. Бо люди кажуть, що там вже немає тої ферментації, не можеш його переварити. Як він сприймає?
Я б не сказав, що в мене є, ну, я відчуваю щось там суттєво негативне. Я просто відчуваю собі втомленим, чи більш втомленим.
Угу.
Але не маю ніяких проблем з тим, як воно процеситься в моєму шлунку.
Угу.
Ну, ніколи такого не було. Ну, і мені важко це сказати, напевно, 100%, тому що я дуже рідко це роблю, і тому я не можу відстежити там залежності які, щоб я мог це говорити якось 100%.
А яйця ти їсиш?
Я їм дуже багато яєць, я можу з'їсти 4-6 яєць на день. Ну.
Ого! Такий бліц-сет.
Да-да.
Я тобі питання, ти одразу відповідь.
Скільки в мене є секунд на замислення?
Ну, одна.
Це дуже швидко для мене. Ну давай.
<laughs> Давай. Яка твоя улюблена страва?
Якщо відверто, це, напевно, це сира риба. Але якщо з веганської, це буде брокколі.
Брокколі! Ти що?
Так.
І як ти їсиш?
Я їх роблю в клярі, наприклад. В темпурі це дуже смачно.
Навчи. Давай, рецепт.
Що там робити? Береш яйце, береш борошно, береш трішки мінеральної води, замішуєш це просто в невеличкі миски, береш свіжу брокколі, помив, порізав, змакнув і в великій кількості олії просто обжарюєш, і це просто супер смачно. Це займає 5 хвилин часу просто це приготувати. І це набагато смачніше, ніж, я не знаю, куріні крилишки.
Вау, дякую за рецепт. Я ще такого ніколи не пробувала, ще з мінеральною водою. Дякую, це ми спробуємо. Так, наступне. До скількох років ти плануєш жити?
Скільки мені Бог дозволить. У мене, ну, ми, по моєму, ну, було б круто за 100 вийти.
Ну, по плану як? <laughs>
Мені здається, що ми в такому зараз часі живемо, що насправді, не дивлячись на те, який засіб харчування ми будемо обирати, просто із-за розвитку технології, клонування і продовження життя, ми просто будемо мати можливість жити стільки, скільки ми захочемо. Мені так здається.
Клонування, ти сказав?
Так, да, клонування органів і так далі і тому подібне. Це не конспірологічні теорії для глядачів, це просто, ну, я не знаю, хтось цікавиться, хтось не цікавиться. Це одна з найбільш розвинутих індустрій, це клонування органів, і зараз є, ну, які намагаються робити з такої, з R&D стану в промисловий стан, тобто, щоб можна просто вирощувати органи. І тому що є дуже велика потреба, дуже великі черги на заміну тих чи інших органів, і дуже великий кримінал пов'язаний з цим.
Угу.
І мені здається, що, ну, я знаю, там, дивлячись, от людина, яка створила Segway, наприклад, Вона має огромну фабрику по вирощуванню органів в Шотландії. І вона намагається це зробити як промислове підприємство, тобто, щоб можна було просто за допомогою stem cells вирощувати будь-які органи для будь-яких потреб.
Вау, а він же тестує це людські органи вирощує, чи поки що ні?
Да, він вирощує людські органи, в нього фабрика навіть, ну така, ну, тобто, що він робить? Він робить вирощування стволових кліток, і він потім моделює з них, тобто на 3D принти, да, він моделює органи і, ну, наповнює, вирощує в них там за допомогою всього. Я недостатньо експерт для того, щоб про це говорити, я просто там читав про нього десь півроку тому статтю, що він хоче це робити на промисловому рівні. І тому мені здається, що, ну, я б хотів жити стільки, скільки я можу отримати від життя задоволення. Я від життя не планую закінчити отримати задоволення, тобто вічно.
Це класний дуже топік, тому що кількість населення Землі зростає дуже сильно. А якщо ще й продовження життя буде зростати теж, то люди реально, ну, не вистачить такого м'яса, це вже порахували вчені. І щодо stem cells і вирощування в лабораторії, я чула про те, що одна з таких теорій і ймовірностей – це вирощувати м'ясо зі stem cells в лабораторіях, де роблять. Цікаво, напишіть, глядачі, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви їсти м'ясо зі stem cells, чи довіряєте такому продукту?
Якщо ви їли сосиски, якісь, коли їли сосиски, то ви, напевно, можете їсти все, що завгодно.
І останнє таке швидке питання. Якщо би ти описав веганський lifestyle одним словом, що це було б за слово?
Задоволення? Це задоволення.
Вау, чому?
Ну, тому що для мене задоволення йде з різноманітності. Постійне відчуття відкривання чогось нового, воно приносить дуже багато задоволення.
Дуже класно. Дякую за те, що ти пов'язав оцей гедонізм з веганством. Бо що часом я дивлюся, от хтось з моїх знайомих пише, я би став вегетаріанцем, тільки я гедоніст. І я повинен насолоджуватись життям у всіх його проявах.
Ну, що я можу сказати? Це як я би використовував мозок, але я не можу, я гедонист. Нічого не може бути найкраще, ніж мати здорове тіло, здоровий розум і, ну, займатися тою діяльністю, яка тобі наповнює. Веганство дуже, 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 дуже сприяє цьому.
Супер, дякую. Давид, ще таке питання. Якщо ми можемо поговорити про твою дружину, яка веганка, і у вас двоє діточок, тобто вона не поверталася до м'яса під час вагітності і годування. Це вдалося. Як це вдалося? Багато жінок, я сама особисто, ну, не відчуваємо себе впевненими, що так можна зробити. Лікарі проти зазвичай.
Ну, просто треба почувати себе впевненим. І все. Ну, я не знаю, як тобі сказати. Ну, якщо вона не їсть м'ясо, чого вона повинна їсти м'ясо, коли вона завагітніла?
Ну там, щоб все сформувалося, нервова трубка, плод, все там вистачило, там фолієвих кислот і всі.
Ну, 1,5 мільярда людей, я ж говорю, ну, 1,5 мільярда людей, половина з них жінки, 750 мільйонів жінок, ну, з яких, наприклад, 30% вагітні. Ну, 250 мільйонів жінок якимось чином, це просто, ну, така груба математика, без ніяких проблем мають вагітність, будучи 100% веганами.
Угу.
Ну, в чому проблема? Ну, якщо на хвилинку просто замислитись про це.
Класно. А як от ви знаходите собі лікарів, якщо вам треба полікуватися?
Ну, ми просто...
Лікарі, які там условно дружні до веганів, де ви їх берете?
Я навіть не знаю, що тобі відповісти. Це чому лікарі можуть бути недружніми для веганів?
Під час вагітності, під час, якщо там щось не так зі здоров'ям, і ти скажеш, що ти веган, вони такі, а, ну тоді тобі треба повернутися до м'яса. Багато хто проти, навіть нутриціологи мені кажуть, що ні.
Для мене навіть ці запитання, вони трішки дивні. Я на собі не уявляю кейс, в якому ти приходиш до лікаря і говориш там: доброго дня, мене зовут Давид, я вегетаріанець. Він такий: який жах! Це не питання, з якого ти починаєш там розмову з людиною. Ну, це по-перше. По-друге, якщо це якимось чином впливає в розмові, ну, це може бути пов'язано з чим? Якщо в тебе якісь проблеми, які пов'язані з харчуванням. В мене немає проблем пов'язаних з харчуванням, тому я не знаю, ну, про що мені тут розповідати. Якщо я приходжу за зломаною рукою чи пальцем до лікаря, яка це різниця, як я їм? Це по-друге. По-третє, я навіть не впевнений, що коли моя дружина була вагітна, що їй задавали це питання, якщо їй задавали, я не знаю, як це було, і що і було це чи ні, але мені здається, що вона просто відповіла б: окей, ну, дякую за вашу точку зору, все. Ну, як ти можеш почати їсти м'ясо, якщо ти його не їш?
Угу. От кожен раз з кожним гостем я просто запевню, що харчування – це дуже інтимна тема. Ну, надзвичайно, у кожного свій погляд на це, і він в це вірить, і ти не можеш нічого там коментувати, змінювати. І от через це пропагування веганства, взагалі такого лайфстайлу, є дуже цікавим, тому що ми можемо тільки зацікавити своїм прикладом, а вони такі різні бувають.
Да, ну, що я тобі можу сказати? Треба просто вчитися готувати. Коли до тебе приходять друзі, ну, подавати їм не стейк на стіл, а смачну брокколі. Буде багато.
За твоїм рецептом, дякую. Дивись, у нас нова рубрика. Тут, коротше, 10 міфів про веганців, вегетаріанців, і ми зараз витащимо один і спробуємо його розвінчати. Давай?
Давай.
Веганам немає чого їсти зимою.
Так, тому що всі дерева, вони вмирають, а ми їдемо тільки дерева. Зимою ми не їмо, ми як медведі, ми їдемо до берлоги, там спим десь 6-8 місяців. Правда? Це правда.
Ти зламав мою рубрику.
Окей.
Так я хочу, щоб люди знали правду.
Тут хотіла розказати.
Так все, не буде більше запитання?
Ні, все, це одне було тільки. Я тут свій комент ще додам. <clears throat> Недавно я дивилася лекцію одного хлопця, який розказував про таку етнічну кухню українців і про способи консервації на зиму. Що взагалі українці, там вони по аналізам кісток трипільців, вони з'ясували, що українці в основному були рослиноїдними.
Угу.
І на зиму вони всі ці овочі в основному в'ялили, сушили, сушені там яблучка і все таке. Потім з'явилося квашення, і тільки потім консервація за допомогою цукру. І все ми зберігали в льохах.
Угу.
Тобто люди себе забезпечували нормальною їжею на зиму, це вже кажучи там про давні часи. А якщо про сьогодення казати, що в супермаркеті і зимою ти можеш помідори купити, надзвичайно корисно їсти квашену капусту і всякі огірочки, тому це всім рекомендуємо. І не купляючи м'ясо, якісь там дорогі морепродукти, не знаю, як в Португалії, в Польщі дуже дорогі морепродукти. Ви можете за ці ж гроші зимою купляти собі спокійно овочі, які ви хочете.
Чому ми собі вирішили, що нам потрібно їсти там, наприклад, овочі, конкретні там томати взимку? Ну, тобто томати, нагадую для телеглядачів, якщо вони про це не пам'ятають, то грецький салат не з Греції. Тобто в Греції не було томатів. Томати привезли іспанці з Америки. Тобто, ця нова для нас їжа, яка існує там в нашому раціоні десь там 5 століть. Я не можу взимку купити собі свіжі томати, який жах, що ж в мене, я тепер не можу бути веганом. Ну, з'їж макарони, я не знаю, ну, хліб то і всі їдять. Консервація, то що ти говорила, тому що це, ну, це насправді те, що нам достатньо знайомо і корисно, і смачно.
З 18 березня по 4 травня в Україні є Великий піст перед Пасхою. Якщо подивитися на коріння українців, то вони переважно були рослиноїдними. Трипільці, їх кістки зараз знаходять на території України, роблять хімічні аналізи, розуміють, що вони мали переважно рослинне харчування. А якщо подивитися на сучасних українців і декілька поколінь до того, то потужний вплив мала релігія, яка диктувала нам, що поститися ми повинні 180 днів на рік. Це така сума днів, якщо з'єднати всі пости. Якщо додати туди ще не обов'язкові пости, типу середи, п'ятниці, якісь там додаткові для покаяння, тоді це буде більша частина року рослиноїдний раціон без м'яса. Дуже цікаві буде якісь смішні ситуації, історії, можливо, з твого життя, пов'язані з веганством.
Ну, от я для цього запитання не був готовий. У мене смішне життя, і воно пов'язане з веганством.
Ще раз нагадую свою пропагандистську ідею. Треба навчитися смачно готувати. Життя заіграє для вас новими яркими, яскравими красками. І тоді вам буде байдуже, чи ви веганом собі вважаєте, чи не веганом, але тому, що у вас є можливість обирати, як і що готувати, який це на смак, і ви будете оцінювати свій стан після цього більш свідомо, напевно, ви будете приймати для себе частіше рішення обирати овочі, ніж м'ясо.
Супер. Дякую, Давид. Дякую за натхнення.
Амінь.
Так. Всім глядачам бажаю успіхів в цьому експерименті. Подивіться, які в нас класні гості різні, і що такий вибір відмови від м'яса не є радикальним. Ви можете це міксувати і пробувати в своєму житті, і не бійтеся щось міняти. Дякую за те, що додивилися. Будь ласка, поставте нам комент, поставте лайк, підпишіться на канал, нам це дуже важливо. Давид, дякую тобі.
Дякую, Марія. Дуже приємно було поспілкуватися.
Дякую.
Є корова, да, є куриця, є там індичка і свиня, ну і риба. Там я спрощую, 5 типів там, м'яса. Так? Ну, дай 180 засобів, як це м'ясо так прожарити, щоб воно вже не нагадувало м'ясо. Тобто ми якимось чином, напевно, генетично не хочемо, щоб м'ясо м'ясо нагадувало, інакше ми б жрали його сирим. Це перше. По-друге, як це закидати з різноманітними там спеціями, і щоб це воно не нагадувало смак м'яса. І по-третє, ну, як це так порізати, щоб воно не нагадувало м'ясо. І, ну, в чому логіка? Її просто нема.